Заслухали звіт, е, звіт, звіт е, голів. І яка буде пропозиція? Пропозиція Кіщука. Озвучуйте.
Прийняти до уваги.
Взяти до уваги. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Проти? Утрималися? Взято до уваги. Будь ласка, Сережа, вже тепер точно тобі дадуть сказати.
Ну, скажу так, насчет комиссии ревизионной, могу сказать только одно, что в этом году было намного легче, намного спокойнее, потому что все уже, наверное, шею намылили всем, как говорится, все уже, наверное, были холодные от всех замечаний. И э, все документы, которые, как говорится, предоставили мне для проверки, практически все принялись без проблем. Э, деньги, которые там на начало года, в прошлом году было э, остаток шесть тысяч шестьсот шестьдесят семь гривен восемь копеек, поступленных членских внесков шесть тысяч шестьсот тридцать гривен. И за моими там подсчетами мы в этом году потратили больше, чем собрали. Так что это чистая такая информация насчет того, что поднимать плату, не поднимать плату. Просто говорю так, что э, где-то мы вышли, ну, на четыреста-пятьсот гривен получилось больше. И сейчас у нас остается остаток три тысячи девятьсот пятьдесят шесть гривен шестьдесят семь копеек. Э, это к сведению для тех, кто хочет спросить, надо ли поднимать или не надо поднимать. Я думаю, что этого просто вообще не должно быть, потому что в любом случае все это дорожает. И, и отмечу то, что э, Ташкив как скарбник все так хорошо подготовил, все от, отчиталось по всем выплатам. Есть только небольшой там нюанс из-за того, что э, ликвидировали там банки и на, на счету там застряли какие-то там небольшие деньги. Единственное только то, что их там вернут, но попозже. А так по э, работе именно финансовых так потоков могу только одно сказать. Могу принять, э, как говорится, отчет по финансам на хорошо, потому что, в принципе, если ставить отлично, зазнаются и расслабятся. А так, скажу так, хорошо, в принципе, там некоторые есть такие нюансы, такие мелочевка, которые, в принципе, там э, не стыкуются, только какие-то там две-три гривны, которые потом, как говорится, банк обещал отчитаться, потому что так вот последнюю информацию по э, нашим э, финансам в банке сказали, хотите один отчет, стоит комиссия столько-то, если быстрее, еще столько-то.
Декілька.
Ну, получилось, будем экономить вот то, что есть, так что отчет будет в ближайшее время. Могу только сказать одно: работу по финансам принять на хорошо. Все, больше много
Так. У кого будуть запитання до голови комісії? Не буде? Хто за дану пропозицію?
Дякую. Хто проти, утрималися? Дякую. У мене ще є, поки ми перейдемо до слідуючого питання, я хочу вже закінчити з тими нагородами, які в нас тут поприходили. Тут е, Володь, Володь, е, Жора все тут всіх кличе, каже, з пустими руками не приходите, то я вам хочу зачитати компрометуючий документ. Ліга радіоаматорів України нагороджує Чліянца Григорія Артемовича, п'ять ікс Е, за успішне проведення очно-заочного чемпіонату України у дві тисячі тринадцятому році, сприяння розвитку радіоаматорства та радіоспорту в Україні. Президент Ліги радіоаматорів України В. Грішин. Він е, потім скаже, де ми збираємося.
Надо было, надо было раньше наградить, может быть, тише было бы, да?
Так, е, ще.
Може, давай вже твою.
І у нас, я хочу сказати, що кажуть, старий анекдот, мама нас люди питають, а хто доцю, я вас, а ви мене. Але наш спорткомітет почав визнач... визнавати, і нашого Ігоря, ну, мого заступника голови, ввели в колегію облспорт, відділу облспорту облдержадміністрації. І сьогодні йому доручили для вручення нагороди облспорткомітету та Міністерства спорту. Слово надається члену колегії обласного управління у справах молоді і спорту, культури, фізичної культури та неодноразовому чемпіона, чемпіону України з радіозв'язку на О Т Г Ігорю Кіщуку.
Значить, не всі ми кубки віддаємо іногороднім, деякі нагороди отримали ми. Вже була інформація про те, що е, у нас відбулося ряд змагань. Зокрема, е, паралельно з Міжнародним польовим днем на У К Х проводився чемпіонат України. Ну і паралельно ми розробили положення, яке було на сайті, підбили підсумки участі наших спортсменів в чемпіонаті Львівської області з радіозв'язку на У К Х. Значить, управління з питань фізичної культури і спорту нагороджує переможця даних змагань з радіозв'язку на ультракоротких хвилях дві тисячі тринадцятого року, який показав абсолютно кращий результат, це майстер спорту Швидкий. Йому вручається і вимпел. В цих же змаганнях Перший за багато років до нас попросилися гості донецькі ультракороткохвильовики, які цього року представляли наш клуб на змаганнях Міжнародного польового дня, відповідно чемпіонату в складі команди нашого клубу.
У складі нашого клубу вони були, їх було тільки двоє.
Значить, і в паралельному заліку на чемпіонаті області наша станція У Р п'ять В клубна зайняла перше місце у складі Бахмет У Т сім І М, Доскочу У Р п'ять В Д і Шеремет У Т сім І Y. Значить, вони нагороджуються дипломом і вимпелом. Так, пане капітан. Також за перше місце нагороджується в чемпіонаті Львівської області радіозв'язку на ультракоротких хвилях Ч М. Всім відомий вам пан Миськів, який теж нагороджується вимпелом обласного управління. Крім того, за перше місце в чемпіонаті області єдина спортивна кваліфікація дозволяє присвоїти спортивні звання. Я до пана Миськіва кажу, пишіть скорше заяву, що ми вас представили на спортивне звання, бо за результатами цього чемпіонату, згідно наказу спорткомітету, пану Доскочу від наказу номер сімдесят чотири одинадцятого листопада присвоєно спортивний розряд кандидат в майстри спорту України з радіоспорту. Посвідчення, посвідчення лежить, лежить в сейфі одного чиновника, і хай сам пан Іван іде і його забирає. Мені не дали. Значить, це, до речі, кубок команді У Р п'ять В за перше місце в чемпіонаті області.
Як скажете.
Прийшов нам диплом з Києва Міністерства спорту, Товариства сприяння оборони і Ліги радіоаматорів України. Нагороджують Доскоча Івана Михайловича У Р п'ять В Д за перше місце у змаганнях на Кубок У К Х Комітету Ліги радіоаматорів України дві тисячі дванадцятого року. Пане Доскоч. Ну і сама приємна новина.
Вона сталася взагалі в зв'язку з тим, що змінився регламент змагань, тому що не всі учасники міжнародних змагань на Кубок ЯРу на п'ятдесят мегагерцах подали звіти в нашу українську колегію судей, але серед тих учасників, які подали звіти, команда нашого радіоклубу У Р чотири В В Е, яка виступала під тернопільським позивним, тому що у нас ліцензії не видають, а видають тернопільчани, які нам допомогли, виручили, з виїздом в Тернопільську область. Значить, команда у складі е, пана Доскоча, вашого слуги, Сергія Стеценка і Романа Терлецького стали чемпіонами України з радіозв'язку на е, ультракоротких хвилях п'ятдесят мегагерц. І отакий кубок нам прийшов з Києва.
Дякую.
Так, і ще одне зразу, хто хоче, щоб не займати час, на колишній вулиці Крилова Горбачевського, оце бічна Чупринки, всі знають, там є приватна фірма, називається «Гамма-Центр». Значить, вони швидко, оперативно виготовляють будь-яку поліграфічну продукцію, в тому числі і Ш С Л карточки. Причому на, по ціні на сто гривень дешевше, ніж виготовляють в Києві. Значить, папір сто сімдесятиграмовий, є мілований двохсот-двохсот п'ятдесятиграмовий. Значить, я пізніше, хтось захоче, я можу дати мобільний телефон і на протязі трьох-чотирьох днів карточки в любій, в любій кількості, будь-якому поліграфічному виконанню вони це роблять. І ще одне в мене зразу оголошення. Дуже багато людей наших хочуть мати першу категорію аматорів. Деякі з них би могли би і мати, але вони не знають телеграфу. Ряд до мене од новачків зверталися. Значить, якщо є бажаючі, значить, я особисто тут живу неподалеку, можна на базі нашого клубу разів два на тиждень, причому це можна стати і почати вчити їх п'ятдесят років, нічого тут страшного немає. За три-чотири місяці, якщо буде група три-чотири чоловіки, які хочуть очно вивчити азбуку Морзе, значить, будь ласка, підійдіть після конференції до мене, після зборів, і ми вирішимо, як це зробити. Я вийшов на пенсію, часу маю море, сиджу цілодобово в ефірі, можу, значить, провести таку роботу за три-чотири місяці, підготувати людей, щоб здали на спортивний розряд спокійно по прийому передачі і е, потім на перспективу отримати першу категорію.
Так, питання є у нас? Хто питання?
Є.
Є питання.
Не знаю, можливо, питання недоречне. Я вас вітаю, пане Іване, з такими званнями.
Недоречно.
Але тим не менше у нас був, був іще один спортсмен, який ніби виконав норми кандидата в майстри, наскільки мені відомо. Десь документи погубилися в Києві. Я пропоную виступити з проханням поновити цю справу і <clears throat> дати людині те звання, яке вона заслужила своєю працею. О, тому що такі речі, де десь там губляться в Києві документи, просто можуть відштовхнути людину від активності в ефірі.
А кого ты имеешь в виду, Володя?
У Р п'ять В К А.
Так она, во-первых, на мастера спорта, а не кандидата.
Ну, на какая разница? Ну, и...
И там документы не, не потерялись. А ты же не знаешь, не надо говорить.
Там нічого не загубили.
Если не знаешь, ты расскажи, если я не знаю.
Надо сначала спросить, а потом рассказывать.
Нет, я кое-что знаю, Жора.
Я понял.
Да.
Добре, я думаю, що я можу тільки пообіцяти то, що маючи сьогодні члена колегії у лиці Ігоря Кіщука, ми, Володя, не допустимо, щоб далі такі речі були з документами, які подає клуб, і думаю, що ми це наверстаємо.
Я понял.
Ну, ми зараз потім ще вернемося до того. У мене дуже багато накипіло взагалі по роботі ел ер у в цілому, не тільки за ці документи, а про те, що за цілий рік ні черта не зробили, за цілий рік рахунок ел ер у-шний закритий в Києві. І якщо ви бачили там, що і з кю ес ель бюро в нас там незрозуміло, не хотіли нам карточки відсилати, бо ми заплатили на рахунок ел ер у, а не особисто БЕК. Ми до того вернемося, якщо цікаво буде, ми про це поговоримо. Поки що давайте по плану нашому. І щодо плану роботи на наступний рік. Я на сьогоднішній день хочу сказати таке. Все, що ми робили в цьому році, ми продовжимо робити і на наступний рік. Я однозначно бачу вашу підтримку і бачу, скільки людей, то, що Андрій звітував, скільки людей приймає активну участь і збільшується. Я радий сьогодні бачити тут не тільки сиві і лисі голови, але і молодняк, який підійшов до нас і готовий працювати, я їх так по-їхньому називаю. А це позитивна тенденція. Оцей маленький хлопчик там стоїть, телеграф вже знаю, вивчає. От, швидше за тата. Ну, свіжа голова. І всім е, хочу повідомити таке, що зараз календарний план щодо заходів спортивних змагань і неспортивних змагань, тобто клуб, клубних змагань, буде вивішуватися на нашому сайті і буде оголошуватися на круглих столах. Я думаю, що нам не треба якийсь свій план робити. Єдине, що ми узгодимо, да, Володя, проведення кубків наших обласних. І ми виберемо той час, який буде підходити нам наступний рік, і також буде повідомлено на офіційному сайті. І по то, що стосується плану роботи на наступний рік. Як тільки буде прийнятий в Держмолодьспорті офіційний план по змаганнях, я його зразу ж викладу на сайті і скажемо на круглих столах. Оце і буде наш план роботи на наступний рік. Крім цього, крім цього планується то, що я сказав на самому початку, святкування двохсотліття Шевченка.
Ми на раді вже обговорили це питання і будемо приймати саму активну участь. Хто захоче попрацювати спецпозивним, прошу просто повідомити чи мене, чи секретаря, чи когось з голів комітетів. І коли ми будемо складати план роботи, там де буде з восьмого по шістнадцяте березня, якраз цей тиждень святкування, ми розпишемо графік роботи і будемо працювати. Також обговорювали ми питання на раді неодноразово відновлення дипломної програми Львівського клубу короткохвильовиків. Ця програма буде відновлена і буде працювати. Зараз закінчується робота по оформленню, дизайнерському оформленню тих дипломів. І тому старий матеріал я не хотів приносити і показувати, бо є деякі зауваження щодо стилістики. Я повернув, бо дипломи щось там зробив Степаненко, щось зробив К Y. Два дипломи зробили наші студенти, і вони вийшли такі, що вони всі якби якісь різнопланові і розмазня така. Я би хотів, щоб наш диплом був в такому старому львівському стилі, як будемо казати, гоноровому, щоб диплом мав якийсь один стиль львівського клубу. Дипломів буде чотирнадцять, і частину дипломів ми видрукуємо однозначно, щоб вони були паперові і можна було їх взяти в руку з мокрою печаткою, частина дипломів буде в електронному форматі. Тому що все-таки висилка дипломів, все-таки знову гроші, затрати. Жорік знає, що то таке. І я би не хотів, щоб когось це додатково догружати. Ну і на завершення хотів би сказати, що ці експедиції, які планує Вітя В Ц П, ми готові вислухати, хто має бажання ще і якісь плани, і йому треба допомогти або зібратися в компанію, то до Віті обговорюємо на раді, раду ми збираємо як мінімум раз на місяць і обговорюємо ці питання, приймаємо рішення. Так, ще якісь будуть, хто би хотів ще якісь пропозиції до плану роботи на наступний рік?
Значить, просьба є так, я от я їжджу, Андрій їздить, ми як всі знаєте, як телята.
Так, будь ласка.
Значить, він зайнятий, пенсія така, що сам не поїдеш. Я пропоную в цьому році запропонувати один виїзд, недалеко, можна в Яворівський національний парк, можна там, де ми були, в Янів, щоб клуб виїхав. Клубна станція, чоловік десять-п'ятнадцять операторів з ночівлею на, є ці змагання Міжнародний зелений день в червні місяці, Гріндей.
Green Day.
І виїхати так, як ми, ми виїжджали в дві тисячі дев'ятому році, коли тоді там був фактично чоловік сорок приїхало, погуляли, попрацювали в ефірі.
Все зрозуміло. Пишемо план, план роботи на наступний рік.
Причому, Іван, зробити то як клубний збор, щоб могли люди приїхати, просто шашлики зробити, ну як тоді ми робили.
Так.
Максим, давайте тоді.
А то ми в цьому році так почали.
Зробити колективний виїзд. Колективний виїзд.
Все, тоді під е, Вітя, від себе. Тоді ми плануємо під твоєю егідою на Green Day організувати клубний птах.
Колективний збор.
Зараз Green Day не проводиться. Ну то ми приурочимо День захисту.
Ну, Green Party, ну господи, яка різниця, воно виїхав.
Та какая разница? Грин, грин.
Головне, що зелений на природі. Так.
Да.
Що?
Гріндей вже
Ясно.
У мене є пропозиція. Е, до Нового року все-таки оформити календарний план роботи Л К К на наступний рік в паперовому вигляді. Не так, що буде додатися, бо наскільки я знаю, ну мені особисто не подобається, ну тому що є багато роботи е, з ходу працювати, зразу документально оформляти. Такі речі, на мою думку, повинні бути оформлені в паперовому вигляді і документальні. Це раз. Друге, ми цього року, на жаль, не вийшло у нас зібрати Хамфест Львова. Планували на вересень, жовтень місяць, не вийшло. Давайте заплануємо на наступний рік, щоб вийшло, може.
А ми про що говоримо?
Вот на той йде зелений.
Ми ж про це і говоримо, Ром.
Так я про це і говорю, але це говориться якось так, що вроді би ні, а запросити гостів, ти же ж з Тернополя і інші. Тобто це говориться про змагання.
Десь так влітку, я так думаю, що було тепло.
Зелений хамфест.
Тоді, коли можна сісти на траві.
Говорилося про виїзд В Ф Ф експедицію з залученням широкого кола.
А я говорю про Хамфест
То не змагання.
Та то і є одно і те ж саме.
Львова.
Одні будуть працювати, інші сидіти.
Ні, можна зробити окремо.
Чекай, чекай, мухи отдельно, котлети отдельно.
Можна і окремо, коли ви гроші.
Я
Значить, не буде,
Все, добре.
знаю все в кучу.
як в тому році не було.
Давайте подумаємо.
Значить, я внесу ясність, будь ласка, слухаю.
Ну, як махати рукою, то так.
Я провів два рази.
Все, все, тихо.
Я два рази провів, і ти там, а ти не раз.
Володь, кажи.
Е, Наступного року дев'яносто років першої станції у Львові.
Позроби і сказав. Ерунда тобі був.
Була така пропозиція, але щось вона не озвучена.
О, оце дуже хороша пропозиція.
Спецкол хоча б.
дев'яносто років.
Першої аматорської радіостанції. Георгій Артемович в курсі.
Так, пишемо. Як мінімум спецпозивний треба оформити.
Ну, тоді ми брали Є вісімдесят два, ну зараз можна взяти дев'яносто В Р.
На раду.
Ми тоді брали десь років.
Погоджуюсь, сто процентів. Все, що стосується популяризації клубу і пам'яті, ми повинні це робити. Хто не пам'ятає пам'ять, немає історії, немає майбутнього. Дуже дякую. Так, ще слухаю Роберта пане Лео.
Щодо популяризації, ми ще тоді говорили, що нам треба зробити такий плакат «Львівський клуб короткохвильовиків» спеціально для виїзду, о, як ми їздили тоді в цей Шевченківський гай, такий банер,
Флаг, флаг. Флаг, банер.
Банер, ясно,
щоб там було написано «Львівський клуб заснований в такому-то році». Ми, ми ж ніби вже то домовлялися, що зробимо.
Ну, ми на раді це винесли на раду. Ну, тепер плануємо на наступний рік це зробити,
Так, винесли.
Тепер я позичив.
щоб в клубі був. Так, ще які, слухаю ще вас.
Я хочу сказати на рахунок круглих столів. В чому заключається круглий стіл? Добрий вечір, добрий вечір. Вітаємо родинників, іменинників. Питань нема, все.
Я знаю, про що я говорю. Раніше, років десять тому назад, круглі столи були цікаві. Цікаві чим? Багато інформації е, давалося. Ну, що не так?
Ми були молодші.
Бо треба готувати.
Ні. То, що молодші, де старші, то
Все із-за того, що круглий стол не готується.
не готується, абсолютно вірно.
Вот і все.
Да, не готується. І отак от це, хто прийшов, і пропадає цікавість до круглого столу. Не готуються круглі столи. Треба назначити людину, яка би готувала, яка би мала час. І, і воно буде, буде тоді, повинно бути інтересно.
Давайте зразу вирішимо питання.
А є кандидатури, хто би міг то робити?
Хто сьогодні з присутніх в залі готовий сказати, що я маю час і готовий вести круглі столи? По-перше, це повинна бути станція, яка буде працювати, яка має можливість підготовити цю інформацію.
То може бути кілька людей на зміну, це не обов'язково один виконувати.
Так, це от, так, однозначно. На сьогоднішній день я е, маю таку попередню домовленість зі Славіком Т чотири В Т. Жорі. Значить, він по можливості має можливість включитися, але коли в нього є на той час. Хто сьогодні готовий то робити, я тільки підтримую. Бо сказати, що треба комусь готовитися, да, я погоджуюся, що треба готовити круглі столи.
Я можу допомагати.
Я рахую, що кожен учасник, хто підходить до круглого столу, може подати хоч мінімальну якусь інформацію. Ти це зробив, там, антенну зробив. І вже з того вже зліпиться до того інформацію.
Андрій, між тим, щоб нормувати положення змагань, займатися тільки на сайті, бо ти можеш приходити і казати, будуть такі змагання, такі, на тиждень. А не так, що публікується і потім Каїр ще додає свої якісь там на покрову, нікому не цікаво, пів сайту.
Дело в том, что, Жора, если я скажу, положение забудется через пять минут.
Ні-ні-ні, ти не зрозумів.
Его надо видеть.
От і є інформація, що в тому суботу, в неділю будуть такі змагання, а положення йде на сайт. От і є вся інформація.
Кожен з нас, ми всі вже знайомі з інтернетом, як з мобільником, і кожен з нас хоче, не хоче.
Та не всі мають інтернет і не ходять на сайт.
Я, я думаю,
Голі баби на поле.
А ви цікаво, запитайте зараз от всіх, хто має інтернет, хай піднімуть.
Ну, не всі мають.
Ну, не всі,
Хтось має, хтось не має, а воно може і не звернути.
Да.
А цікаво, а цікаво, у кого є інтернет, підніміть.
Ні, мабуть, в кого немає.
Кого нема, хай краще.
Ні, раз, два,
Ну, половина.
Ні, хто не має, хто не має доступу.
Питання не в тому, кого є інтернет, а кого немає. Хтось приймає.
Я маю,
Перші, перші
Значить, я зрозумів, дивіться, така от цікава тенденція, підняли руку. Всі молоді підняли руки, всі мають інтернет, а ми <laughs> не всі маємо. Ну, але половина має. Тепер, пане Романе, слухай, кажіть.
Так, в мене ще є таке питання. Значить, мені як з документами є певні там проблеми з оформленням, з зведенням цього, але е, таке діло. У нас є колізія, е, колізія між статутом О Л Р У і статутом Л К К. Зокрема, в, в Києві прийнято рішення, хто являється до вісімнадцяти років студентом, школяром, хто являється е, героєм України, юбіляром, і мають, коротше, пільговики. Значить, і е, членські внески не платять. У мене є пропозиція для того, щоб ми знали, хто є в нас сусід зліва, хто є сусід справа, щоб ми знали один одного. Нікого ніхто не збідніє, якщо е, один раз в рік прийде на збори і заплатить одну гривню. Для того, щоб я мав облік кожного і знали в лице. Бо ми дожилися до того, що ми не дуже знаємо один одного. Одну гривню може заплатити і інвалід, і школяр тато дасть. Тобто це тільки но чисто для обліку. У мене є така пропозиція, щоб це діло врахувати. Я би хотів, щоб ми якось це діло оформили, щоб е, пільговиків у нас не було. Хоч чорнобилець, не чорнобилець. Одна гривня є таке. Но ми тоді знаємо, хто живий, хто... Ну, я не буду повторювати.
Рома, то треба міняти в статуті на конференції, а не сьогодні.
У нас... Жорик, у нас...
По-перше. По-друге, хто тобі заважає раз на рік прийти в інспекцію електрозв'язку і виписати у них? Ну хто заважає?
Що виписати?
Мені дуже було прикольно дивитися, коли ви людину, яка померла п'ять років тому, поздравляєте з днем народження, то совість треба просто мати.
Жорик, ми з тобою дискусію ми з тобою потім вирішимо. Добре? Правильно, от відносно совісті. Відносно совісті, нарешті я хотів би доповісти. Можна? Я би хотів доповісти. Нарешті у нас і у мене, зокрема, є всі архівні документи, котрі нарешті передав мені Б Ц В. Слава Богу, вони знайшлися, вони не загубилися. У мене є ціла папка всіх е, заяв, кожний окремо що написав. Тобто ми знаємо, не просто так зустрілися десь, але тим не більше є що впорядковувати. У кожного є по два, по три посвідчення з різними номерами. Немає е, зошита, не було організовано зошита, в котрому взагалі посвідчення, розумієте, є такі проблеми. І тому для того, щоб не було так, що людина померла вже п'ять років тому назад, а через ту гривню ми не знаємо хто. А Жорик не сказав, допустимо, хоча був на всіх похоронах.
Значить, ми скоректували всі списки. Сьогодні вже три роки нема Макарова і п'ять нема тут.
Жорик, давай ми...
Що, що треба зробити? Заставити його принести гривню заплатити? Треба йому подзвонити і спитати, живий чи ні.
Куди подзвонити?
Все, Макару і п'ять Макарова.
В рельсу?
Я, я передав вам книгу два роки тому, там всі були записані, всі номера посвідчень. І не треба казати, що не зробили.
У мене є пропозиція, Жорик, давай ми з тобою в робочому порядку в четвер.
Я ні, ніякого робочого порядку немає. Я передав діла і все здав.
Тоді не тренди. Тоді не тренди.
Перший
Далі, ще я хочу ще такий момент сказати.
Ми стороні з'явилися в прошлому році.
Значить, то, що є не всі члени клубу, не всі радіоаматори, які є зареєстровані в Миляна, є членами нашого клубу. Так що тут таке, хто хоче, йде в клуб, хто не хоче, не йде. Ніхто, е, кажуть, насильно не тягне. Ну, але бачимо, що от є в нас приріст, є люди, які прийшли, яким цікаво, яким сьогодні зібралися. Е, щодо... Так, ну ще ви не наговорилися. Ну, йо.
Хай говорить.
Значить, я думаю, що в цьому нема проблем уточнити там і вияснити за ті питання, які ставить Роман. То просто якби ця робота робилася щорічно, і кожен рік би так було, було, був би архів.
Можна я доповім? Там є нюанс.
Так.
Дуже багато людей от сьогодні присутні підходять, дивляться на КСЛ бюро, не знаходять свого позивного. Я ще, як будучи головою ревізійної комісії, починав ту роботу. Нова ревкомісія заставила нас ту роботу довести до кінця. Ми два, двічі вивішували на сайті Л К К список членів Л К К, вже без покійників, значить, з пільговиками, всіх тих людей, які сплачують членські внески на протязі стабільно кожного року і вважаються членами. В статуті чітко написано: не сплатив.